Італійські рятувальники знайшли тіла п'ятьох загиблих з яхти, що затонула в понеділок. Ще одна людина залишається зниклою безвісти. Серед тих, кого вдалося відшукати, це британський мільярдер Майк Лінч та його вісімнадцятирічна донька. Дружині Лінча вдалося врятуватися. Пошукова операція проходить в складних умовах. Яхта лежить на боку на глибині п'ятдесят метрів. Водолазам довелося працювати практично в повній темряві. Крім того, коридори судна заблоковані уламками та корабельним обладнанням. Розкішна яхта вартістю понад тридцять мільйонів доларів затонула в понеділок біля берегів Сицилії. Вона стояла на якорі, однак потрапила в сильний шторм. п'ятнадцять людей вдалося врятувати, їх майже одразу підібрали кораблі, які були поряд.